Маєте власний бізнес? Бажаєте утримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.
Пані та панове, ми раді вітати вас на арені ПВЛУ, де за мить відбудеться жеребкування третього етапу Кубка України з волейболу серед чоловічих команд сезону 2023-2024 років. Минуло півтора року з того часу, як була вимушена перерва в змаганні Кубка України з волейболу, пов'язана з вторгненням окупантів на нашу землю. ПВЛУ спільно з Федерацією волейболу України вирішили відновити змагання за цей важливий трофей. На третьому етапі зіграють команди, які здобули перемогу на другому етапі відбору та вибороли право на участь, а саме ВК «Бахмут», місто Бахмут, ВК «Кривбас», місто Кривий Ріг, МСК «Дніпро», місто Черкаси, НОБІП України, місто Київ, Поділля, місто Хмельницький, ВК «Горіш», Делятинська територіальна громада, ВК «Покуття», місто Снятин та представники елітного дивізіону, волейбольний клуб МХП «Ладижин» ШВСМ «Колос», місто Вінниця, Поліція охорони ЗУНУ «Динамо» місто Тернопіль, збірна Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани місто Решетилівка, ВСК Буковина місто Чернівці, Буревісник ШВСМ місто Чернігів. Хочу проінформувати вас, як буде відбуватися процедура жеребкування. На третьому етапі Кубка приймають участь команди вищої, першої та другої ліг, що стали переможцями на другому етапі відбору, спільно з командами Суперліги, що посіли п'яте та дев'яте місця за рейтингом попереднього сезону. Переможці груп потраплять у фінальний етап спільно з командами, що посіли перші четверті місця за результатами чемпіонату України сезону 2022-2023 років серед чоловічих команд Суперліга Демарт. Із двох, так би мовити, кошиків ми формуємо наші групи К, Л, М і Н. В першому кошику чотири останні команди за рейтингом минулого сезону та за результатами жеребкування стануть першими командами у одній з чотирьох груп. Волейбольний клуб МХП «Ладижин ШВСМ «Колос» місто Вінниця, поліція охорони ЗУНУ «Динамо» місто Тернопіль, збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» Барком Кажани місто Решетилівка, ВСК «Буковина» місто Чернівці. Приклад цього ви можете побачити на своїх екранах. І другий кошик, його формують представники Суперліги «Демарт» Чернігівський «Буревісник ШВСМ» та команди, які вибороли на другому етапі відбору право на участь. Це ВК «Бахмут», місто Бахмут, ВК «Кривбас», місто Кривий Ріг, МСК «Дніпро», місто Черкаси, НУБіП України, місто Київ, Поділля, місто Хмельницький, ВК «Горіш» Делятинська територіальна громада, ВК «Покуття», місто Снятин та за результатами жеребкування стануть другими та третіми командами в одній з чотирьох груп. У групах К, Л, М, Н участь приймуть по три команди. Отже, ми готові, і я пропоную розпочати. Для участі в жеребкуванні третього етапу Кубку України і виборі з першого кошика я запрошую помічника головного тренера поліції охорони ЗУНУ «Динамо» Віталія Асацу. Віталію, прошу вас.
Доброго дня вам.
Добрий день. Отже, ми з вами витягуємо з першого кошика команду, яка у нас стане учасником групи К. І це буде волейбольний клуб МХП «Ладижин ШВСМ «Колос», місто Вінниця. Дякую. І кладіть. І далі обираємо групу, яка стане учасницею групи Л. Отже, до групи Л у нас потрапляє команда Поліція охорони ЗУНУ «Динамо». Дякую. Дякую вам. І обираємо тепер учасницю групи М. До групи М у нас потрапляє команда під назвою Збірна Полтавської області ВК Решетилівка, Барком Кажани, місто Решетилівка. Дякую. І визначаємо, хто у нас увійде до групи Н.
І це буде ВСК Буковина, місто Чернівці. Дякую вам, Віталію, за допомогу.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, дякую. Отже, ми визначили, що перші команди, які увійшли до чотирьох груп, це будуть учасники Суперліги Демарт сезону 2023-2024. До групи К у нас увійде волейбольний клуб МХП Ладижин ШВСМ «Колос», місто Вінниця. До групи Л у нас потрапила поліція охорони ЗУНУ «Динамо», місто Тернопіль. До групи М у нас увійшла команда збірної Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани, місто Решетилівка. А до групи Н у нас увійшла ВСК Буковина з міста Чернівці. Отже, тепер ми приступаємо до жеребкування з другого кошику. І для участі у жеребкуванні і допомозі мені я запрошую головного тренера «Буревісник ШВСМ» місто Чернігів Романа Носко та менеджера ВСК Буковина Володимира Романцова.
Доброго дня.
Добрий день вам. Отже, добрий день. Романе, прошу вас визначити, хто у нас стане другим учасником групи К. І це в нас буде НОБІП України, місто Київ. Дякую. Володимире, прошу обрати учасника групи Л. Оп. І до групи Л у нас увійшла команда під назвою ПК «Покуття», місто Снятин. Дякую. Романе, тепер ваша черга. Визначаємо команду, яка стане учасником групи М. І до групи М у нас увійшла «Буревісник ШВСМ», місто Чернігів. Так. І, Володимире, визначаємо, хто стане учасником групи Н. Отже, до ВСК Буковини у групу Н у нас приєднається команда під назвою МСК Дніпро, місто Черкаси. Дякую. Отже, ми визначили, тепер у нас є учасники, по два учасника в кожній групі. У групі К у нас, нагадаю, зіграє волейбольний клуб МХП Ладижин ШВСМ «Колос», місто Вінниця та НОБІП України з міста Київ. У групі Л у нас зіграє поліція охорони ЗУНУ «Динамо», місто Тернопіль та ВК «Покуття» з міста Снятин. У групі М у нас зіграють збірна Полтавської області ВК Решетилівка, Барком Кажани з міста Решетилівка та Буревісник ШВСМ з міста Чернігів. І у групі Н у нас зіграють ВСК Буковина, місто Чернівці та МСК Дніпро, З міста Черкаси. Отже, визначаємо тепер останні команди у наших групах. Романе, прошу вас визначити, хто зіграє у групі К. І до групи К у нас увійде ВК Поділля, місто Хмельницький. Дякую. Володимире, ваша черга. У групі Л у нас зіграє команда під назвою ВК Бахмут ШВСМ з міста Бахмут. Романе, визначаємо учасницю групу М. І до ВК Решетилівки та Буревісника приєднається команда ВК Кривбас, місто Кривий Ріг. Дякую. І визначаємо останню учасницю групи Н. Зараз подивимось. І ним стане ВК Горіш, Делятинська територіальна громада. Так, група Н. Дякую. Дякую нашим шановним гостям за допомогу. Дякую. Отже, ми з вами дізналися всіх учасників третього етапу Кубку України з волейболу серед чоловічих команд сезону 2023-2024. Отже, у групі К у нас зіграють волейбольний клуб МХП Ладижин ШВСМ Колос, місто Вінниця, НОБІП України, місто Київ, ВК Поділля, місто Хмельницький. У групі Л у нас зіграють Поліція охорони ЗОНУ Динамо з міста Тернопіль, ВК Покуття з міста Снятин та ВК Бахмут ШВСМ з міста Бахмут. У групі М у нас зіграють збірна Полтавської області ВК Решетилівка Барком Кажани з міста Решетилівка, Буревісник ШВСМ з міста Чернігів та ВК Кривбас з міста Кривий Ріг. І у групі Н у нас зіграють ВСК Буковина з міста Чернівці, МСК Дніпро з міста Черкаси та ВК Горіш Делятинська територіальна громада. Ці матчі відбудуться 26-28 грудня 2023 року. Переможці груп потраплять у фінальний етап спільно з командами, які посіли перші четверті місця за результатами чемпіонату України сезону 2022-2023 серед чоловічих команд Суперліги Демарт. Професіональна волейбольна ліга України та вся волейбольна спільнота дякую нашим силам оборони. Наша опора, наша надія. Ми бажаємо вам здоров'я і повертайтеся додому живими та здоровими. А всім глядачам дякую за увагу.
Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.